Днями у селі Обарів на Рівненщині двадцятиоднорічний хлопець у власному домі вбив свою сімнадцятирічну дівчину. Після того, як наніс численні удари молотком по голові, зловмисник витягнув тіло коханої з будинку на подвір'я. Потому телефоном повідомив про вбивство своєму батьку і намагався втекти. Правоохоронці спіймали його у селищі Клевань. Сьогодні в Рівненському районному суді для хлопця обирали запобіжний захід.
Рахую, що ризики, які зазначені в відповідному клопотанні, вони наявні, а тому застосування інших більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти вказаним ризикам та надати можливість контролювати виконання обов'язків, які покладені Кримінальним процесуальним кодексом України на підозрюваного. А тому прошу застосу-, задовольнити дане клопотання та застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів без визначення розміру застави, оскільки даний злочин вчинено із застосуванням насильства.
Просили прийняти найсуворіший запобіжний захід, так як злочин вважається особливо важким. Водночас хлопець своєї провини не заперечує, з усім погоджується, кається та готовий допомагати слідству.
Він готовий нести покарання, він не може пояснити причину вчинення ним злочину, це вже буде встановлювати органи досудового розслідування, і ми не заперечуємо з метою встановлення дійсних обставин кримінального правопорушення обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Адвокат підсудного дати коментар на камеру відмовилась, однак у приватній розмові розповіла, що обвинувачений пам'ятає лише перший з двадцяти нанесених ним ударів, тож цілком ймовірно, що до справи долучать психологів. Та все ж який мотив та причини даної події правоохоронці поки встановити не можуть.
Розкаявся в судовому засіданні, воно визнав, тому будемо далі продовжити судове, е, досудове розслідування даного кримінального провадження і вже встановлювати більш, м, більше деталей в даному кримінальному провадженні, оскільки, е, встановити мотив, причини даної події ми на сьогоднішній день, на жаль, не можемо сказати.
Поки тривають першочергові слідчі та процесуальні дії, правоохоронці намагаються встановити усі обставини скоєного злочину. За умисне вбивство неповнолітньої обвинуваченому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.